Ірина Сергієнко.
Так, доброго дня. Якщо ви вибачте, будь ласка, я тут встану.
А вам треба якийсь мікрофон.
Я, мабуть, можу спробую голосніше.
А може ви сядьте, я віддам.
У мене є презентація. Ні, я, я просто вибачусь. Так, добре.
Ви, може, сідайте на цей стілець, ми будемо бачити.
Дякую. Я просто в продовження теми, яку підняв Микола Миколайович і пані Лариса, я хочу, моя презентація про те, щоб ви почули. Я представляю секретаріат уповноваженого, департамент національного превентивного механізму, будь ласка. Він створений чотири роки тому назад на виконанні факультативного протоколу. Дуже велика назва, але дуже важка, але тут основні є слова. Факультативний протокол до Конвенції проти катувань та інших жорстоких, нелюдських або таких, що принижують гідність видів поводження і покарання. І саме Національний превентивний механізм здійснює візити двадцять чотири години, сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів на рік. Ми здійснюємо візити до місць несвободи. Чому так називається? Це переклад з іноземних, з іноземної мови, але щоб ви зрозуміли, що це такі заклади, куди людина, в тому числі і дитинка, може потрапити за рішенням державного органу, і яка не може залишитися за власним, там залишається. Як Микола Миколайович сказав, що дійсно підпадають і будинки дитини, і дитячі будинки-інтернати. І наступне. Наступне. Наша команда складається з представника департаменту, регіонального представника і обов'язково громадського монітору, яка, слава Богу, на сьогоднішній день складає більше ста п'ятдесяти осіб в різних регіонах. І ось саме схематично ті будинки дитини, які на сьогоднішній день є, це їх налічується сорок, сорок дев'ять дитячих будинків-інтернатів. Тут саме зеленим кольором позначено дитячі будинки-інтернати, в яких проживають саме паліативні діти. Це відділення або конкретно повністю будинки-інтернати, як вони називаються, четвертого профілю, де діти проживають важкохворі, які не можуть себе обслужити, які не рухаються, які ліжкохворі. Наступне, будь ласка. Хочемо сказати, що в продовження всіх розмов і речень, які були раніше, що дійсно від Радянського Союзу ми отримали ізоляцію психічно хворих, осіб з інвалідністю. І те, що маємо сьогодні, як правило, дитячий будинок-інтернат, це приклад Львівської області, але це проблема кожного регіону, бо дитячі будинки-інтернати заховані далеко від обласних центрів, це сто-сто п'ятдесят кілометрів від обласного центру, від бли-, найближчої лікарні сорок кілометрів, десять кілометрів. Якщо замело снігом, спробуйте дитинку відвести, якщо в неї якийсь гострий біль. Як правило, я буду порівнювати весь час будинок дитини, дитячий будинок-інтернат. Е, будинок дитини розташований, як правило, в обласному центрі. Ми і дивимось паралельно, е, розташування, тому що все ж таки обласний центр – це найближче і найшвидше надання медичної допомоги. Будь ласка. Е, я хочу на конкретних речах вам показати ситуацію, яка є на конкретних закладах, але знову ж повторююся, що ці цифри, е, майже аналогічні в усіх, е, регіонах. По, е, Київська область, спеціалізований будинок Біла Церква і Білоцерківський дитячий будинок-інтернат. На одну, е, в будинку дитини п'ятдесят осіб, на одну групу, яка складається з семи-дев'яти дітей, працює на групі один вихователь, одна середня медична сестра і одна санітарочка. Паралельно на тій самій вулиці знаходиться Білоцерківський дитячий будинок-інтернат, який він другий, третій, четвертий профіль. В четвертому профілі всього двадцять одна дитинка. І ось на це відділення з два-, на двадцять одну дитину, е, на роботі під час нашого візиту була одна медсестра і одна санітарка. Діти відділення знаходяться на другому поверсі. Звичайно, директор планує, щоб якийсь був підйомник, не про ліфт це не йдеться розмова взагалі. Е, діти майже не бачать, е, світла, е, вони не виходять на вулицю. Е, тільки деякі випадки є, коли молодіжне відділення, хлопці достатньо вже дорослі, зможуть винести тих дітей на вулицю з другого поверху.
Один одного тягають.
Наступне. Був, е, був випадок Чернігівський дитячий будинок-інтернат, це Запорізька область, знаходиться в степ, е, глибокий степ, е, це приміщення бувших німецьких, е, військовополонених, там було відділення четвертого профілю. Е, ми були взимку, дороги не було, ми дуже довго його шукали, але ж інше питання у нас відразу по дорозі було, як же ж можна дитину взагалі вивезти, це був четвертий профіль. І було підготовлено подання уповноваженого Верховної Ради з прав людини, е, тому що, е, в такому, е, в такому стані, як вони були, вони не повинні там були знаходитись, і їх, звичайно, було, е, переселено в, і, в Запорізький будинок, дитячий будинок-інтернат. Будь ласка.
Знову ж таки, на конкретній установі хочу показати, тому що це свіжі емоції. Недавно був у нас візит до Залучанського дитячого будинку-інтернату. Те, що там відбулося протягом десяти років, я його бачила десять років тому назад, і ось нещодавно дійсно зміни відбулися колосальні. Забезпечені і памперсами, але це все волонтерська благодійна допомога. Забезпечені медикаментами, це пенсійні кошти сімдесят п'ять відсотків і благодійна допомога. Є реабілітаційне обладнання, дев'яносто п'ять відсотків це благодійники або волонтери. Під час нашого візиту е, там було, працювало вісім волонтерів кожного дня, які проплачують благодійники, і були волонтери з Польщі. Це студенти педагогічних і медичних закладів. Коли ми попитали е, директора, чи є у вас волонтери або студенти на практиці у вашому, е, наші з області, у вас же ж є і медичні заклади, і педагогічні. сто кілометрів вони там не доїжджають. Є приміщення, де польські волонтери можуть переночувати п'ять днів, а наших немає. Там дійсно кімнати, дуже багато памперсів, які потребують ті діти. Але це все куплене волонтерами. Він один не може зробити. Я хочу вам сказати, що в дитячих будинках і інтернатах, на відміну від будинків дитини, немає ліцензії на медичну практику. В цьому Залучанському будинку-інтернаті є на півставки лікар-психіатр, дорослий, навіть не дитячий, а дорослий. Педіатра немає, тому що вони не хочуть туди їхати. Тому що це далеко зі Снятину, тому що це незручно, тому що, тому що. Один лікар-психіатр, два рази на візит ми були, два візити у нас було, ми його не зустріли. Ми навіть не знаємо, чоловік це чи жінка. По смертності декілька цифр, знову ж таки, аналогічна по всій Україні. У Залучанці, що призводить відсутність ліцензії на медичну практику і на психотропні препарати, оскільки там діти знаходяться не тільки з соматичними, дуже великим списком соматичних захворювань, але і з психічними розладами. І те, що у них немає препаратів, якими потрібно знімати гострий стан, просто відбувається незаконна фіксація цих дітей. Відсутність Персоналу, відсутність медикаментів призводить до того, що ми говоримо про те, що це не тільки неналежне поводження, а це й катування. Тому що ця дитина, це не тільки в цьому будинку-інтернаті, це майже в кожному. Ця дитина зафіксована знаходиться двадцять чотири години. Але якщо її зняти цю пов'язку, їй потрібно було б, звичайно, або відвести в лікарню, яка, на жаль, відмовляється теж від цих дітей. І психіатричні лікарні відмовляються, і соматичні, тим паче, або потребують медичного послугу. І так само дитина, яка була з дуже запаленням псоріазу, лікар-дерматолог навіть не виконав свої обов'язки по виконанню медичного протоколу надання медичної допомоги при псоріазі. Виписаний був, була мазь, і мазь ця мазали вже протягом року, ніяких результатів немає. Але схема така: будинок-інтернат їде у поліклініку, у лікарню, привозить, якщо бажає спеціаліст, якщо не бажає, вони приїздять з маленьким папірцем. Чи це не є катування? Тому що те, що дійсно говорили е, про те, що немає співпраці між системами, на місцях вона відсутня. Вона відсутня. Лікаря немає, лікар не прийде, тому що йому потрібно буде, працювавши тут, заплатити за підвищення кваліфікації і так далі, і так далі. Він не має тих пільг, які мають в закладах системи охорони здоров'я. Тому вони відсутні. Від того, що вони змогли зробити, установа, вони зробили. Але далі це відбувається. І по смертності, будь ласка, подивіться, декілька цифр. Протягом дванадцяти-п'ятнадцяти років в цьому будинку-інтернаті померло п'ятнадцять дітей. Саме п'ятеро дітей померло у віці чотири-п'ять років. І ці дітки саме були привезені з будинків дитини.
А які діагнози? Від чого?
Там діагнози, там взагалі, коли ми питали діагнози, вони, е, ну, там різні діагнози, там, да, там дуже багато патологій, але е, хоча у цих будинків-інтернатів поріг не чотири роки, а шість-сім.
Там різні, залежить від того,
Чому б не залишити навіть до шести-семи? Чи цей поріг для реабілітаційного центру, який працює в будинку дитини, чи для соціальних, які є групи соціальні, розумієте? Е, і те, що говорив Микола Миколайович, дійсно, діти, їх небагато, але, знову ж таки, у віці з одинадцяти до вісімнадцяти років померло четверо дітей. Якщо б ця, ці послуги б надавалися б у будинку дитини до вісімнадцяти років, оцих двох дев'ятеро діток Були б ще живі. Ми говоримо про те, що, наступний, будь ласка, слайд, що матеріальна база будинків дитини спроможна. І, і головні лікарі, е, вони не готові, готові до реформування, вони не знають, що робити. І я хочу передати Міністерству охорони здоров'я побажання від головних лікарів е, будинків дитини. Вони просили, щоб їх збирали, щоб з ними говорили, тому що їх ніхто не збирає, вони взагалі не знають, що відбувається. Вони кожен собі е, працює у закладі і виходить з цієї ситуації як зможе. Хто реабілітаційний, хто хоспіс, хто ще якусь форму придумав. Їм треба спілкування один з одним і з вами в першу чергу. Дякую вам.
Дуже дякую. Для